Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо.
Ви здивуєтесь, але між Олександром Усиком і його багаторічним промоутером Олександром Красюком не було гучного скандалу. Насправді все набагато цікавіше. Олександр Усик вперше відкрито пояснив, чому їхня багаторічна співпраця у боксі завершилася. За словами чемпіона, мова не йде про конфлікт або розрив стосунків. Усик наголосив, вони просто перестали працювати разом саме у боксі. Причина – новий етап у житті та бізнесі українського боксера. Олександр активно розвиває власні проекти поза рингом, зокрема бренд одягу Usyk 17. І саме в цьому напрямку Красюк продовжує допомагати Усику. Тобто співпраця збереглася, але в іншому форматі. Боксер підкреслив, що вони провели разом багато років плідної роботи, здобули великі перемоги та пройшли складний шлях. Усик подякував Красюку за спільні досягнення і наголосив, між ними збереглися нормальні людські та професійні стосунки. Цікаво, що після реваншу Усика проти Даніеля Дюбуа промоутер уже не був поруч із боксером у традиційній ролі. Це лише підтвердило: чемпіон почав нову сторінку кар'єри, де сам контролює ключові рішення. Усик поступово будує власну систему, не лише як спортсмен, а й як підприємець. І, схоже, цей крок був усвідомленим та стратегічним, а не емоційним. Отже, жодної драми, просто зміна ролей, нові цілі та новий етап для абсолютного чемпіона світу.
Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.